Усім привіт! На чемпіонаті світу у Катарі залишилися найсмачніші матчі. На початку цього відео запрошую вас підписатись на канал The Game, аби першими дізнаватись про нові ексклюзивні відео. Отже, у п'ятницю розпочинається 1/4 фіналу Кубка світу. Лише 8 збірних з 32 залишилися у боротьбі і змагатимуться за головний трофей цього турніру. На чемпіонаті у Катарі вже було чимало несподіваних результатів і навіть гучних сенсацій. Одна з них – збірна Марокко, яка кваліфікувалася до чвертьфінальної стадії, але спершу не про них. Спершу про матч Хорватія-Бразилія, який відбудеться у п'ятницю 9 грудня і розпочнеться о 17:00. Зізнаюсь, я не особливо вірив у збірну Хорватії на цьому чемпіонаті світу, тому що багато футболістів вікових, 30 плюс років, і те, що вони дістануться чвертьфінальної стадії, я не думав, що це станеться. Більше того, я навіть не думав, що вони взагалі вийдуть з групи. Я помилявся, це визнаю. Але у матчі 1/8 фіналу їхній суперник збірна Японії могла зіграти і краще. Після перемог над Німеччиною та Іспанією всі очікували, що Японія щонайменше дасть гідний бій. В принципі, так воно і сталося, але серію після матчевих пенальті Японія провалила, зробивши голкіпера хорватів Ливаковича супергероєм. Стосовно збірної Бразилії, команда надвпевнено подолала Південну Корею в 1/8 фіналу, забивши 4 голи ще у першому таймі, показавши просто космічний футбол. У другому таймі вже вони діяли більш розкуто, тому що все було у цьому матчі зрозуміло і, в принципі, довели той поєдинок до логічної перемоги, рахунок остаточний 4-1. Якщо збірна Бразилії зіграє у такий космічний футбол, як у першому таймі проти Південної Кореї у чвертьфіналі із своїм суперником, збірною Хорватії, я не бачу, за рахунок чого команда Златко Даліча зможе на щось розраховувати у цьому матчі. Звідси прогноз каналу The Game на цей поєдинок, що збірна Бразилії щонайменше 2 голи заб'є у матчі проти Хорватії. Тобто індивідуальний тотал на Бразилію більше 1,5. Ідемо далі. Нідерланди, Аргентина. Матч відбудеться у п'ятницю 9 грудня о 21 годині. Як на мене, у цій парі немає такого очевидного фавориту. Команда Луї Ван Галя в 1/8 фіналу розібралася із збірною Сполучених Штатів Америки 3-1, Аргентина перемогла Австралію 2-1. Я не думаю, що у цьому матчі все вирішиться в основний час. Обидві команди спробують забити безумовно в основний час, і, можливо, їм це вдасться. Але все ж таки доля цього протистояння, як на мене, вирішуватиметься або у доданий час, або у серії післяматчевих пенальті. Звідси прогноз на матч Нідерланди-Аргентина. Обидві команди заб'ють в основний час і загальний тотал основного часу менше 3,5 голи. Це означає, що нас влаштує рахунок або 1-1, або 2-1 на чиюсь користь. Марокко-Португалія. Матч у суботу, 10 грудня о 17 годині. Давайте кілька слів про Марокко скажемо. Команда вийшла з першого місця із своєї групи. Команда, безумовно, відкриття цього мундіалю. В 1/8 фіналу вони дуже грамотно, щільно і компактно зіграли проти збірної Іспанії. Фактично, гравці збірної Іспанії були затиснуті у міцні лещата і звідти не могли вибратися, тому що нічого не виходило у збірної Іспанії. Більше того, у цьому поєдинку стався доволі ключовий, як на мене, момент, і це була помилка Луїса Енріке. У другому доданому таймі вже на останніх секундах Пабло Сарабія, гравець збірної Іспанії, мав дуже хорошу нагоду, аби не доводити справу до післяматчевих пенальті. Його удар з гострого кута прийняла на себе штанга, і фактично після цього арбітр перевів матч в післяматчеві пенальті. І коли я побачив, що Сарабія йде бити пенальті першим, я зрозумів, що збірна Марокко буде у чвертьфіналі. Чому? Тому що ви уявіть собі, гравець, який кілька секунд тому не реалізував дуже вигідну нагоду для своєї команди. І камери, коли показували його крупний план, було помітно, що він майже розчавлений. І тут минає лише кілька хвилин, і він йде бити пенальті, перший пенальті для своєї збірної. Ну, очевидно, що цього не варто було робити. Там було питання взагалі, чи ставити Сарабію бити пенальті. Ну і точно не першим. І ось він підходить до м'яча і б'є у голкіпера. Там м'яч у штангу ще зачепив. Ну і після цього решта гравців збірної Іспанії теж не забиває жодного пенальті. Марокко у чвертьфіналі. Якщо подивимось історичну довідку, Марокко стало четвертою збірною з африканського континенту, яка дісталася чвертьфінальної стадії. Згадаємо, у 90-му році це зробив Камерун, у 2002-му Сенегал, 2010-му Гана і ось зараз Марокко. Але жодна із цих збірних далі 1/4 фіналу не проходила. Збірна Португалії зіграла дуже класний матч в 1/8 фіналу проти Швейцарії. Зіграла його без Роналдо і зіграла дуже якісно. Чому не з'явився Роналдо з перших хвилин? Як на мене, то був дисциплінарний крок з боку Фернандо Сантоша, тому що в попередньому матчі, коли він його замінив, було помітно, що Роналдо почав давати вказівки партнерам, тобто почав заміщати головного тренера, і тут було вже з боку Сантоша необхідно зробити якісь організаційні висновки. Він їх зробив. Більше того, Гонсалу Рамуш, який з'явився замість Роналдо у стартовому складі, забиває хет-трик, забиває 3 голи. Команда без Роналду на цьому чемпіонаті зіграла свій найкращий матч.
Як на мене, Роналду не має виходити у стартовому складі проти збірної Марокко. І, в принципі, для цього є усі передумови, тому що переможний склад не міняють, а тим більше склад, який показав таку феєричну гру. Тому я вірю, що збірна Португалії переможе Марокко навіть в основний час. І навіть більше переможе Марокко, ну, скажімо так, більш-менш впевнено. Тому на цей матч я прогнозую перемогу Португалії з форою -1. Англія-Франція. Субота, 10 грудня, 21:00. Одне з найбільш інтригуючих протистоянь на цій стадії. Цікаво, що у межах чемпіонатів світу саме на стадії плей-офф ці збірні ще ніколи між собою не грали. Обидві команди мають у своєму розпорядженні класних, якісних футболістів екстракласу, які вміють і можуть забивати голи. Давайте не будемо забувати, що збірна Англії на цьому чемпіонаті вже забила 12 голів, пропустивши 2. Причому ці два голи були пропущені у першому турі проти Ірану, і надалі Англія не пропускала ані від США, ані від Уельсу, ані від Сенегалу. Ну, збірна Франції, я думаю, заб'є гол, як зрештою збірна Англії. Я думаю, що дуже хороший варіант на основний час у цьому матчі – це те, що обидві команди заб'ють. І ставити когось вище, когось нижче у цій парі дуже необачно, тому ось саме такий прогноз, коли в обох збірних є футболісти, які вміють забивати і можуть це робити, я думаю, що такий прогноз має право на життя. Ну а зараз давайте згадаємо усі наші прогнози на чвертьфінальну стадію. Отже, Хорватія-Бразилія, індивідуальний тотал на Бразилію більше 1,5, тобто два голи у ворота Хорватії Бразилія має забивати. Нідерланди, Аргентина. Обидві команди заб'ють і загальний тотал основного часу менше 3,5 голів. Марокко, Португалія. Португалія перемога з форою -1. Англія, Франція. Обидві команди заб'ють. У цьому відео ми поговорили трохи про чвертьфінальні пари чемпіонату світу, навіть зробили деякі прогнози, а у наступному відео поговоримо вже про півфіналістів і також спробуємо зазирнути у майбутнє і спрогнозувати, хто ж там буде переможцем у цих дуелях. Підписуйтесь на канал The Game, аби першими дізнаватись про нові ексклюзивні відео. Побачимось!